У недільному матчі двадцять п'ятого туру "Ураган" мінімально переміг харківський "Локомотив" два один. Цікаво, що такий рахунок був зафіксований у всіх попередніх матчах цих команд Івано-Франківську. Цього разу підопічні Сергія Гупаленка знову, вже втретє в сезоні, були сильнішими за суперників. Рахунок на десятій хвилині відкрив кращий бомбардир чемпіонату Валентин Цвєлих. У середині другого тайму команди обмінялись забитими м'ячами. Спершу відзначилися залізничники, коли грубою помилкою Павлюка скористався Кісельов. Але нічийний рахунок протримався недовго, бо майже через хвилину івано-франківці знову вийшли вперед. Красивий навіс Ярого на лівий фланг, де Цвєлих переграв двох захисників і воротаря та відпасував під удар Сімці. На тридцять другій хвилині Цвєлих з десятиметрового, призначеного за шостий фол гостей, не зумів переграти Литвиненка. Загалом "Урагану" в багатьох епізодах просто щастило, коли м'яч сім разів влучив у штанги воріт. До того ж надійно у воротах себе проявив голкіпер Олег Іжаковський. В інших матчах туру "Шахтар" переграв "Єнакієвець" три один, а "Енергія" перервала рекордну переможну серію "Тайму", завдавши чемпіонам першої в сезоні поразки чотири три. Якраз у середу "Ураган" гостюватиме у Львові, де знову зустрінеться з таймівцями. "Шахтар" прийматиме "Енергію", а в четвер гратимуть "Єнакієвець" і "Локомотив". Після двох анульованих матчів за участю Т В Д "Тайм" випереджає "Шахтар" на три очки, а відповідно "Енергія" "Ураган" аж на дев'ять пунктів. Щоправда, "Ураган" і "Тайм" ще мають по грі з єнакіївцем у запасі.